Круглий стіл, де межа між свободою слова та журналістською етикою в реаліях війни, відбувся у Вінниці. Захід організував Вінницький осередок громадської організації «Захист держави». Учасниками дискусії стали представники місцевих медіа, органів влади, кіберполіції, СБУ, військових структур, представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області. Говорили про етичні стандарти журналістики під час війни та як балансувати між свободою слова та відповідальністю перед суспільством і безпекою держави.
Як балансувати між свободою слова та відповідальністю перед суспільством і безпекою держави та про етичні стандарти журналістики під час війни говорили під час круглого столу «Де межа між свободою слова та журналістською етикою в реаліях війни». Серед учасників круглого столу Микола Коваль, начальник прес-служби 14-ї бригади Національної гвардії України «Червона калина». Під час дискусії він поділився власним досвідом комунікації з журналістами.
А щодо інформації, яку подають взагалі ЗМІ, я бачу, що ЗМІ дуже толерантно все подає. І я не знаю, як вам це вдається, бо тому що це важко подавати, щоб і не нашкодити, і щоб людям було зрозуміло.
Також учасники говорили, як протидіяти дезінформації у локальному медіапросторі.
Це цілий комплекс питань, які пов'язані, зав'язані на те, щоб були компетентні журналісти, щоб вони могли доносити, щоб от інформаційний простір розвивався от саме в такий чин. Він має бути опуклий, виходячи із вимог 21 століття. І головне, щоб оце все могли сприймати. Щоб оце, знаєте, не як не відскакувало, от ти сказав, воно бам-бам, бам-бам, а я потім знову щось там налайкаю чорті кому, і потім не зрозуміло, як використаються ці мої голоси і в який спосіб це буде використано проти нас. От тому це серйозна робота.
Захід ініціював Вінницький осередок громадська організація «Захист держави», аби виробити спільні правила взаємодії, які дозволять забезпечити правдиве і безпечне інформування громадян під час війни.
Ця тема розмови, вона давно вже в повітрі, і необхідно було проговорити, необхідно було зібрати журналістів, необхідно було зібрати прес-служби як правоохоронних органів, так і військових частин для того, щоб все ж таки з'ясувати, де оця межа між свободою слова і журналістською етикою, і як необхідно журналістам бути на сьогоднішній день в умовах війни, як висвітлювати ці новини, як їх подавати, як перетягувати на свою сторону громадян і говорити про те, що ми одне ціле, ми єдине, що ми єднані, щоб ми не були роз'єднані в ніякому разі і не боролися один з одним.
Учасники круглого столу напрацювали кодекс співпраці місцевих ЗМІ, органів влади, військових, який визначає ключові принципи спільної роботи. Вікторія Ліварчук, Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».